Двері прихованого монтажу з покриттям Лакобель білого кольору. Лакобель – це скло, фарбоване в якийсь колір. Білий, чорний, сірий, графітовий, красний, червоний, який хочете, ми фарбуємо. Хочу вам трошки розповісти саме про це рішення дверей скритого монтажу. Як ви бачите, ми зробили звичайну фарбовану сіру стіну. І саме в такий реал, в котрий ми пофарбували стіну, ми замовили скло на фабриці. Саме фарбоване скло в такий самий реал. Так, трошки є розбіжність, оскільки це різні матеріали, але взагалі воно однакове. Зверну увагу на таку фрамушку приховану, тобто для того, щоб двері йшли прямо в стелю, ну в даному випадку у нас дуже великі потолки, тому так воно не виглядає, але воно йде в стелю, ми зробили ще таку фрамушку, щоб продемонструвати нашим клієнтам. Додатково ми зробили а, профіль білого кольору, да? Отак він досить а, круто виглядає, і зробили таку, таке саме рішення всередині. Тобто у нас є прихована коробочка алюмінієва білого кольору, білий кантик по периметру і Лакобель фарбована в білий колір. Замочок білого кольору ар джі бі і при тому всьому срібна ручечка в даному випадку і лавіо. Двері досить важкі, оскільки сама, саме скло важке, тому ми встановили там четверо петель. Можемо для вас робити майже будь-яку висоту та ширину таких дверей. Можемо змінити декор на Д С П, рейки, панелі, дзеркала, що ви хочете. А, але при тому всьому таке рішення досить популярне, саме Лакобель фарбована. Якщо ви хочете вдома зробити е, дуже прикольне рішення з дверима скритого прихованого монтажу, не просто да, пофарбувати, а щось таке от прям круте, ми можемо це зробити. У нас дуже багатий досвід цього а, плану, і ми можемо вам зробити, тобто на першому етапі встановити окремо коробочки, потім ви зробите ремонт і ми повісимо двері. Все це вирішується досить просто, вже є відлажена така система. У нас дуже там тисячі наших робіт, можете подивитись на сайті і е, скористатись нашими послугами. Якщо я вас зацікавив цим товаром, запрошую до нашого магазину. Майже в кожному магазині у нас є така, таке рішення на вітрині для того, щоб побачити його, проконсультуватися і отримати задоволення від покупки. Запрошуємо. Дякую за увагу.